Ми раді вітати всіх на нашому каналі. Як бачимо, що у дві тисячі двадцять третьому році нестачі в новинках не було. І перше місце традиційно посідають мелодрами. Популярність цього жанру можна пояснити тим, що в Туреччині домінуюче становище займають сімейні цінності. До того ж, жіноча аудиторія становить основну частину шанувальників серіалів. Тому її цікавлять насамперед стосунки між чоловіком і жінкою, а також взаємини між іншими членами сім'ї. Сьогодні ми пропонуємо переглянути коротку інформацію про турецькі серіали. Серіал «Відданий». Тарик завжди з великою повагою і щирою любов'ю ставився до рідної сестри. Життя головного героя серіалу «Відданий» кардинально змінюється, коли сестру вбивають. Смертельний постріл запустить кругообіг сотень подій. Але чого зараз бажає Тарик, так це помститися за близьку людину за будь-яку ціну. Почніть дивитися серіал із сюжетною лінією, в якій переплітаються жага помсти і несподівано спалахнули любовні почуття, а їм неможливо чинити опір. У звичайнісінький день долі Тарика та Еліф переплітаються. Головні герої відразу ж зрозуміли, що між ними виникло щось чарівне. Так почали зароджуватись почуття. Але чи зможе Тарик присвятити себе коханню, коли його переповнює помста? Еліф неймовірно милосердна людина з відкритою душею. Вона готова піти на багато що, щоб подарувати Тарику щасливе майбутнє, в якому не буде ненависті та гніву. Ви з великою зацікавленістю будете дивитися серіал про людей, яких огорнули почуття. Тарику належить зробити складний вибір. Готовий він зробити щось жахливе заради помсти або ж пробачити заради любові. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зацікавив вас цей серіал. Сховай мене. Мете і Нас з дитинства були не розлий вода завдяки своїм батькам. Усе вказувало на те, що подорослішавши, молоді люди обов'язково створять сім'ю. І ось минуло дитинство, Мете закінчує навчання за кордоном і повертається в рідне місто. У найближчих планах у Мете робота в сімейному бізнесі і, звісно ж, шлюб із Нас. Несподівано плани головного героя змінюються, коли він знайомиться з чарівною красунею на ім'я Інджі. Мете одразу зрозумів, що це кохання з першого погляду. Знайомство Мете та Інджі призвело до того, що вони разом провели ніч. Незабаром він зрозуміє, що Інджі знайома із Нас. Почніть дивитися мелодраму, що оповідає про складний любовний трикутник. Як пізніше з'ясовується, Інджі є служницею Нас. Але цей факт абсолютно не бентежить Мете. Він упевнений у своїх щирих почуттях. Тим часом батьки починають наполягати на тому, щоб Мете і Нас стали сім'єю. Головний герой розуміє, що обравши Інджі, він виступить проти своєї сім'ї, але проти кохання він теж не готовий іти.
Серіал «Безмежна любов». Головний герой родом із Караденіза, куди він повертається через два десятки років. В минулому не з власної волі Халіль поїхав, вся справа в страшній події – вбивстві його батька. Ібрагім був змушений рятуватися втечею. Зараз у житті Халіля все добре, на батьківщині він хоче жити щасливо з коханою нареченою Ясемін. Незабаром він зрозуміє, що на нього знову чекає небезпека, але цього разу головний герой не має наміру залишати батьківщину, він готовий боротись. Заклятим ворогом Халіля є сімейство, через яке багато бід довелося пережити чоловікові. Головний герой переповнений помстою і хоче зруйнувати життя сім'ї свого ворога. Але несподівано він натрапляє на Зейнеп, якою моментально зачаровується. І з цього моменту плани на помсту стають примарними. Чоловікові необхідно зрозуміти, що для нього важливіше – міцне кохання або ж бажання покарати винних за біди в його житті. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Нам надто важлива ваша думка. Життя, як воно є. Саді Пасайли веде життя аж ніяк не законослухняного громадянина. Він має великий вплив у кримінальному світі і часто бере участь у сумнівних угодах. Його капітал зростає, але із цим і підвищується ризик потрапити за ґрати чи стати жертвою кримінальних розбірок. Так і трапляється. Під час однієї з ризикованих операцій він опиняється на волосині від смерті. Ледве не загинувши, головний герой турецького серіалу «Життя, як воно є» вирішує кардинально змінити свій життєвий уклад. Тепер не злочинний авторитет, а звичайний шкільний вчитель. Щоправда, працювати йому належить у коледжі, куди заслали своїх важких дітей найвпливовіші батьки. Ці тинейджери з покоління Z ні в що не ставлять дорослих і живуть за підлітковими законами. Свідомість і мислення, обмежена модними трендами, не дає їм розвиватися. Натомість у цьому навчальному закладі чудово діє стадний інстинкт. Але як можуть учні, які ніколи не тримали в руках нічого важчого за гаджет, протистояти новому педагогові, що пройшов скрізь вогонь і воду? Разом із Саді Пасайли школярам доведеться змінитися і навчитися жити за іншими правилами. Серіал «Брудний кошик». Сюжет цього міні-серіалу розгортається в розкішних маєтках, у яких працюють звичайні покоївки. Непомітні та незначні в очах інших, вони постійно перебувають поруч із багатими та впливовими людьми, які володіють безліччю таємниць і загадок. Весь цей світ розкішного достатку наповнений чутками, інтригами і забороненими таємницями, і ніхто не підозрює, наскільки ці прості жінки в курсі того, що відбувається. Однак усе змінюється після трагічної події самогубства однієї з покоївок на ім'я Мер'єм.
Покоївки, не бажаючи залишати смерть Мер'єм без відповідей, вирішують провести своє власне розслідування і з'ясувати, хто або що було тією останньою краплею, що переповнила чашу її страждань. Вони звертаються за допомогою до відомого журналіста Кахрамана Серкай Тютюнджу, який також заінтригований загадковою смертю покоївки. Разом вони розпочинають відчиняти двері в прихований світ елітних маєтків і розплутувати вузли там, де на перший погляд усе було таким ідеальним. Кожна нова деталь призводить до нового відкриття, яке наближає Сонгюль і Кахрамана до правди про смерть Мер'єм. Якщо добірка була вам цікава, дайте, будь ласка, знати, поставивши вподобайку та напишіть в коментарі, який серіал вас зацікавив найбільше, або який серіал будете переглядати в першу чергу.